Всім добрий вечір. Вітаю канал Залізна барахолка Полтава. Хочу подякувати всім, хто мене поздоровив з днем народження. 55 років раз в житті. Всім велике дякую, було дуже приємно. Близько 2000 поздоровлень було. І вайбер заглючив. Ще раз дякую. Ну і розпочнемо. Заліза багато. Розпочну сьогодні із токарних станків. Знову під'їхали і токарні, і свердлильні різного плану. Деякі з попередніх відео станки. Поїхали. Почну з свердлильного. Ось такий свердлильний станок. Відсутній двигун. Там он кріплення відбите. Ну, ця штука не працює так, як потрібно відпустити ось цей штопор. Такий нюанс з ним. Тут була приварена ручка для фіксування. Шків присутній, ремінь присутній, люфт невеликий присутній, але він не розрізаний. Бачите? Тобто ремонтопридатний. Платформа ось в такому стані. Ну, тут нікуди від цього дітися. 6. Такий менший. Затискачі. Тут фіксація. Він працюючий. Я вставляв, десь тут лежала така монтувалка. Ну, десь тут, ну не знаю, де ділася. Але працює. Платформа з тепазами. Такі дві. Йдемо до токарного. Токарний тут крутиться. Вон, бачите, сунеться. Тут крутиться. Ну, мені незручно однією рукою. Єдиний момент, я не знаю, в яке положення потрібно ставити цей важіль, щоб воно їхало. Можливо, привід для подачі автоматичної. Ну, лімбів там щось видно, але слабо. Важіль працює. Це все працює. Тут крутиться, тут стан ось такий. Відбите чи відкручене? Більш за все відбите. Ось тут було, привід так був. Ціна такого агрегата 5 торг. По дереву максимальна заготовка 60 см по довжині. 1800. Увага, тільки сьогодні цей станок коштує 10 тисяч.
Ніжки, корито, захист, сам станок. Момент з ним. Немає цього важеля, тобто він включений. І він не цей не дає. Включена автоподача, і він тут не подає. А тут все добре, тут все крутиться. Тут чого не крутиться? А крутилось. Патрон відсутній. Які ще нюанси? Патрон відсутній. Ну, гітара виглядає так. Тут перемикається. Як завжди. Тільки знімаю відео, кіт тут як тут. 10 тисяч тільки сьогодні в зборі лампа, ніжки і все, що маю, все, що показую. Ланцюг потужний, тут 4,4, 4,5 метра десь. По 1500 маю 3 з гаком. Гак на 15 тонн. По 1500. Ланцюг, гак, комплект. Так, пішли далі. Зі станками розібралися. Фуганочок такий під патрон. Там конус. Ну це добрий попався. На два ножі. Гарні підшипники 800. Такий на 3. Якийсь підшипник. Ні, оце є такий поганенько працює там з хрумком він. Це 500 гривень. Мала продольна. Такий має вигляд. В такому стані гвинт. 1500 гривень. Це залишки від газону. Пальці отакі. Різноманітні, різної товщини. 40 гривень за кілограм. Стяжка клин такий. Всі працюючі по 300 гривень за штуку. Зараз спробую його закрити. Ну, незручно однією рукою, вони працюють. Потім 1201 до 20 такий редуктор. Стан працюючий. Колеса. Трохи гума з'їжджена, але ще живі. Ну, підшипники потрібно перевіряти. Цей крутиться, тут два ні. За 600. Лампа станочна 300. Стан гарний з патроном. Ну, там деякий люфт має. Вона 300 гривень. Кріплення ціле, це ціле. Ось така річ, не знаю, що це. Якийсь насос. Ну, от показував тиск. Прокоментуйте, хто в курсі. Вхід, можливо, вихід. І тут два. Вхід чи вихід. Ціну не знаю.
Плафони такі з перемикачем. Такі мають вигляд по 100 гривень. Колеса 500 і колеса з віссю. Ну, якщо вісь комусь не потрібна, 500. Якщо з віссю, 600. Лещата трубні 700. Лещата трубні тільки лежачі 700. Редуктор такий. Не бачу, де в ньому. Тут десь було якесь маркування. Ступки по 250. Десь маркування. А є ось маркування на ньому. Я думаю, видно. І по півтори, ці по 2000 редуктора. Такі лещата. Бачите, ексцентричні. Ексцентриком затискаєш, і вони з губки сходяться. 300. Можливо, кому для керхера на запчастини, не знаю, працює чи вона ні. Така ручка 200 гривень. 100 гривень кувалда. Невелика, це 2-кілограмовка, напевне. 800 гривень противага, 22 кілограми. Пішли далі. Гвинт з гайкою. Така крутілка 400, ромашка 300. По карданах. Оцей самий довгий 400, 350, 300 і цей хай буде 300 також. Тут круг, отвір, отвір. Вірніше, кругляк, кругляк. 500 клапан, лещата 700 такі. Стан такий. Ступиці Волга 1400 пара. Москвич пара 800. Турбодиск. Хай буде по 240 гривень турбодиски. Так, ідемо далі. Що в нас далі? Така ромашка 450. Шпильки по 20 гривень штука. Двохстороння така лебідка. Чи талька, чи лебідка. Десь якийсь напис був. Ось тут. Ось тут якийсь напис є. Ага, ось є. Я без очок не бачу, звісно, що там написано. Якийсь напис є. 800 гривень. Подовжувач 500. Ключі по 100. Що тут ще такого цікавого? Набір з трьох крючків на павук 900 гривень. По 200 гаки восьмитонники по 200 гривень. Ну, це хай буде 150. Копалка така 250.
Такий корпус. Це не з кінного плуга, це, можливо, з Т-40. Польова планка присутня, немає лемішу. Ну і тут відбите більше всього, що. І ось тріщина. 1000. Леміш такий потужний. Корпус з леміхом 2000. Кінський. Це кінський корпус. Маркування в нього ось тут якесь є. На нашинському написано. Ось хто в курсі, той розуміє. Також 1000. Диски такі. Це якийсь допотопний, більш за все, таких дисків не зустрічав. Тут відбита ступиця, то без ступиці зовсім по 100 гривень. Вон дві ступиці по 50. Агрегат зварювальний, вірніше його частина. 700 гривень для зварювання труб. 1500 800 токарний патрон з ЧПУ. Потім така штука, не знаю, що воно, то щось з токарки. Можливо, хто в курсі. Щось воно тут регулює, щось. Ага, тут є привід. І тут кріпиться більш за все в Т-пази. Розділено на 4 частини. 500 гривень. Так, ну не мов би за все сказав. От. Якщо комусь щось не зрозуміло з ціною, або вчулось, або щось там вчулося, так як за цією віссю, 1200 гривень. Ні, вага 70 кг, про які 1200 гривень може бути мова? Це вісь продана, до речі. От, то краще перепитайте, щоб потім не було якихось незрозумілих нюансів. І ось 500 гривень різцетримач. Я не сказав, здається, за нього. Ну, тут не мов би все. Там на іншій площадці там ще речі є, але то вже буде в недільному відео. В недільному відео будемо запускати частину Т-40. Подивимось, чи працює, чи ні. Обов'язково підпишіться на канал, не забудьте, підпишіться на всі повідомлення, бо YouTube тоді вам не викине <clears throat> вчасно цей дзвіночок. На цьому все. На все добре. До наступної зустрічі. Дякую за перегляд.